Майданчик на початку вулиці Короленка. Місцеві мешканці кажуть, раніше сміття тут лежало у радіусі десятка метрів навколо самого майданчика, а баки були дірявими та ледве тримались купи. А через аромати від розкиданих відходів інколи не можна було відкрити вікна. Тепер ситуація виправилась. Навколо майданчика чисто та прибрано. Отож люди готові заплатити більше за чистоту та комфорт.
Ще рік назад тут було звалище і було взагалі некомфортно виносити сміття, тому що запах був нереальний. Ну, я вважаю, що шість гривень – це ну, невелика сума, яку можна підняти, тому що зараз все комфортно, з'явилися нові сучасні баки, літо, немає зайвих запахів. Я думаю, що це не проблема. шість гривень – це не така велика сума.
У компаніях, які займаються вивозом сміття, кажуть, тариф не переглядали з початку дві тисячі дев'ятнадцятого року. З того часу значно зросли ціни на паливно-мастильні матеріали, запчастини, а також зросла і мінімальна зарплата співробітників.
Наразі тариф цей, що прийняли, є економічно обґрунтований. Крім того, туди включена інвестиційна складова, куди внесено е, кошти, які підприємство планує потратити на розвиток. Минула наша інвестиційна програма, ми її розробляли на чотири роки. Ми її виконали за три роки фактично. Ми придбали там два нових автомобіля, придбавали контейнери, почали, розпочали знову ж таки пілотний проект по приватному сектору забезпечення персональними контейнерами. Цим ми зараз і займаємось фактично, і вже з інвестиційної програми, яку фактично вчора затвердили, ми вже придбали знову ж таки нових шістсот контейнерів для приватного сектору.
В середньому тариф на вивезення сміття підніметься на п'ять-шість гривень в залежності від компанії. Житомир нині обслуговує три таких підприємства. Зміни торкнуться як мешканців багатоквартирних будинків, так і приватного сектору.
Для нашого населення, мешканців, це зрозуміло підвищення, але ми говоримо про це, що цей тариф доведено до рівня економічно обґрунтованого. Тому що ті тарифи, які діяли до вчорашнього дня, були прийняті на рівні січня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тобто це два з половиною роки назад, і самі розумієте, що відбулись зміни на паливно-мастильні матеріали, на енергоносії, виріс рівень мінімальної заробітної плати, і тому якраз на цей зазор, на цей відсоток був підвищений тариф.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.